Я Чубака, відбій, ракетна небезпека.
Метр – командир відділення. Такий позивний отримав, бо був радіометристом на флоті під час строкової служби. Її проходив на потопленому українською армією крейсері «Москва».
Ракетный крейсер «Слава», а потом его назвали Москвой. Ну, а сейчас он на дне моря. Пускай там полежит, целее будет.
Метр з побратимами нині охороняють північні кордони України. Їхні задачі – комплексна оборона та протидія російським диверсійно-розвідувальним групам.
Наша бойова позиція. Тут у нас хлопці несуть службу.
Одна з ліній оборони – замасковані позиції автоматників, кулеметників, гранатометників.
Дашка стоїть на позиції.
Підходить уже як для знищення не тільки живої сили противника, а, власне, для легкоброньованої техніки. Ну, він дообладнаний, це для стрільця більше, для зручності, для того, щоб компенсувати його віддачу.
Озброєння військові дообладнують, аби воювати було і ефективніше, і зручніше. Ось М Г три – кулемет проти живої сили та легкоброньованої техніки, якщо зарядити бронебійними набоями.
Створений на базі ще німецького кулемета часів Другої світової війни, який називався «Пила Гітлера». Його трошки модернізували, от, змінили трошки калібр на більш ефективний, на сім шістдесят два на п'ятдесят один. І зараз такий кулемет стоїть на озброєнні в багатьох країнах Північно-Атлантичного альянсу.
До зброї натівського стандарту кулеметний взвод власноруч розробив спеціальний станок.
Дозволяє вести вогонь з цього кулемета на триста шістдесят градусів. Більше того, також можливо ведення вогню по повітряним цілям. Тобто він вверх піднімається майже на дев'яносто градусів. І в нашому випадку він застосовується для боротьби проти Б П Л А типу «Шахід сто тридцять шість». На рахунку нашого батальйону вже два збитих шахеди.
Лінії оборони декілька – з артилерією, броньованою технікою і військовими з бойовим досвідом. Пропрацьовують різноманітні сценарії для протидії ворогу, зокрема й Д Р Г.
Частота роботи артилерії і системи Ер Ес Зе Ве тут вона вища, ніж там, де наш, зараз знаходиться наша рота в Донецькій області. Другий момент. На сході там є, ну, позиції от наші, да, і позиції ворога, між позиціями мінні поля там і так далі. От, і, в принципі, там такого поля широкого для активної діяльності Д Р Г, ну, немає. А тут на півночі тут ліси. Тут перетин кордону, з однієї сторони ліси, з іншої сторони ліси, різного роду посадки і так далі. І тут активність диверсійно-розвідувальної групи вона набагато вища. А це, це дуже велика небезпека. Тому що ти ніколи не знаєш, де можна стикнутися з цією диверсійно-розвідувальною групою.
Щоб завадити російським диверсантам, виконують комплекс дій і постійно його вдосконалюють. Розгалуджена мережа спостережних постів, пости на першій лінії оборони, мінні поля та загородження, різні групи резервів, зокрема і протидиверсійного, створені з найбільш підготованих військовослужбовців, важке озброєння, броньована техніка з крупнокаліберними кулеметами, на якій у випадку виявлення Д Р Г висуваються необхідний квадрат, аби диверсантів блокувати та знешкодити.
За діями з боку ворожої території цілодобово спостерігають як з землі, лісів, полів та боліт, так і з неба. Аеророзвідка працює вдень та вночі, і саме завдяки їй вдається завадити проходу Д Р Г.
Ми піднімаємо нашу пташку для того, щоб забезпечити прохід наших груп, тому що небо і дрон – це наші глаза. Ми завжди літаємо двадцять чотири на сім, як і вдень, так і вночі. Ми працюємо, щоб забезпечити весь особовий склад, щоб не було прохід Д Р Г у нас.
Ми робимо це для того, аби зрозуміти, що на території ворога немає скупчення особового складу, не плануються якісь дії, пов'язані з порушенням цілісності державного кордону, заходом на нашу територію. Намагання пройти на нашу територію ворогом були використані, скажімо так, вони намагалися пройти на територію, от, але завдяки аеророзвідникам їх, скажімо так, плани були викриті ще коли вони знаходилися на території Російської, на території Російської Федерації. От, були задіяні всі необхідні протидиверсійні резерви, посилені пости, підняті пташки в небо, і їхні плани були зірвані, ну, вони на територію України так і не прийшли. На жаль, активність диверсійно-розвідувальних груп противника вона є. Працюють тут з їхньої сторони професіонали, і ми, відповідно, повинні підтримувати постійно належний рівень як бойової і тактичної підготовки наших підрозділів, так і здійснювати заходи, які направлені на те, щоб вчасно виявити активність диверсійно-розвідувальних груп.
А ще тут ніколи не бувають зайвими автівки підвищеної прохідності.
Я постійно от, при можливості, коли можу там публічно про це сказати, підкреслюю неодноразово, що автомобілі для військових дуже і дуже важливі. Вони важливі як і для розвідки, для патрулювання місцевості, для швидкого доїзду до місця виконання завдання, так само і для евакуації, в тому числі в зоні бойових дій. От. Автомобілі використовуються, використовуються вони в жорстких умовах, на бездоріжжі, іноді виходять з ладу взагалі безповоротно, от, тобто стає питання про купівлю нових засобів пересування.
Поміж бойовими чергуваннями тренуються та навчаються для підвищення рівня військової підготовки, тактичних навичок, влучності стрільби. Шкету двадцять років, підписав контракт у дев'ятнадцять, пройшов військову підготовку у Латвії. Каже, мама дуже переживає, але не мав іншого вибору, крім як поставити її перед фактом.
Ну, в країні повномасштабне вторгнення, ворог прийшов до нас. І, тобто, я такої думки, що як обов'язок, тобто захищати свою країну, свою сім'ю, дім, вигнати, вигнати цю нечисть.
А ще про мотивацію українських військових розказує бойовий медик Санич. Каже, вона виявляється у всьому, навіть у ритті окопів.
Хлопці, там, яким за сорок, за п'ятдесят приходять Дай знеболююче, вколи, і ми підемо копати.
Окрім побратимів, у своєму медпункті він допомагає місцевим жителям, які лишаються на прикордонних територіях. Називає їх по-домашньому сусідами.
Буває, навіть там приходять сусіди, там тиск поміряти, якийсь укол зробити, знову ж таки знеболення. Ну от нещодавно сусідка приходила через те, що на городі в неї потягнуло спину, і ну, я її кілька днів лікував.
Каже, заради них, цих людей, українців, вони і воюють. На півдні, на сході і тут, на півночі, де крізь окопи проростають соняхи. Ольга Конопацька-Плєхова, Олексій Жернов, Суспільне, Новини, Чернігів.